Блін, нічого не відкривається.
Добрий вечір.
Добрий.
Я вас не пущу.
Скотина!
Ви що, дурний?
Що?
Ви дурний? Ви придурок?
Що ви говорите?
Вам що, папір на голову треба?
Який папір?
Якщо б я вас пущу, пароль треба.
папір. А який пароль?
1650.
Добре, я запам'ятав. 1650.
Яке ваше ім'я?
Ім'я Богданчик.
Ще раз, яке ваше ім'я?
Ім'я Богданчик.
Ви маєте ключ?
Я маю ключ, от.
Платіть 1000 гривень грошей.
Ні, я не буду таке за вас платити гроші. Ти <gasps> 1000 гривень, ні. Пускайте мене зразу.
Я 50 гривень можете дати?
50 дам.
Добре, відкриваю.
Відкривайся. Скотина не впускає мене.